Ще один огляд другої пари однорамочних відводків. Нагадую, тут ми в одній підставляли маточку. То якраз цю підставляли маточну. Напевно, ми зараз вже заберемо теплу заставну, пересунемо, дамо рамочку. Зараз подивимось, яка там історія. Все одно треба глянути, щоб щось говорити. Відповідно, теж підсилювати їх, напевно, не буду, щоб показати, як навіть можна пускати в зиму при тому, що не дали маточку. Ну, задавили маточку, перепрошую, випадково. От тут вже гарний розплід іде. Досить хороший. Вже починають його печатати. Так, зараз зупинюся, витягну заставну і тоді включуся. Так, витягнув заставну. Зараз подивимось ми тут другу рамочку ще, яка тут історія з нею. Так. Що тут гарний розплід, перги трошки мають. Підзаносить, хоча то видно, як носить. Так. Напевно, будемо ставити ту ближче рамочку кормову. Вже маточка гарно засіває. Так. Так. Але наразі буде ще не трохи. Так, дивимось на кормову. Яка історія з кормовою? Так. Тут ще кормів багацько. Угу. Все. Ставимо її. Так. Зараз трошки димку, щоб з крайніх рамок забрати бджолу. Ну, верніше, зі стінки вулика заберу нарости, щоб вони можна було заставну гарно запхати, щоб десь бджола там не сиділа. Так. Ну, в принципі, результат, тому ж я задоволений. Навіть враховуючи, що ми втратили тут матку, придавили, були, підсаджували нову. Так, тепер дивимось збоку іншу. Так.
Так, так, так. Починаю я з, з вощинки, яку давав. Яка історія з вощинкою? Отут бджола трошки сидить. Яйця є, але маловато. Глянемо з другої сторони. З другої так само маловато. Де-не-де. Ще тиждень якраз нормально буде. Це вже пройшло трошки більше місяця, сидять нормально на трьох рамках. Тут четверту вважаю, що не дуже сильно, але за тиждень вже будуть на ній. Все. Підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайки, дизлайки, коментуйте, якщо щось цікавить. Задавайте питання. Зніму на відповідь. Все. Нехай всім щастить.